Так, ну тут проводяться роботи ремонтні. Але разом з тим, для чого даний предмет розташований з порушенням, транспорт розташований з порушенням, без будь-яких знаків, без аварійок. Добрий день! А хто водій даного транспортного засобу? Треба.
Для чого?
Ну, спитати, чому транспорт зараз здійснює стоянку з порушенням правил дорожнього руху.
Якого?
Де знак стоїть? Де знак стоїть?
А от ти бачиш, знак стоїть.
Покажіть. От, дивіться, оце стоїть знак. Він для кого? Для балона показується чи для колеса?
А ти залізь у кузов, подивись, скільки там мусору.
Давайте ми ще спочатку. Ні, мені кузов не цікаво. Ви могли припаркуватись іншим чином, так?
Ну, то що ти?
Можна було тут стати спокійно.
Куди?
Отут, будь ласка.
А це яка територія?
О. Це?
Частна територія.
Де? Хто вам сказав, що це частна територія?
А ти кури, іди попитай он.
Хто вам сказав, що це приватна територія?
Я маю право виїжджати на бруківку.
Сюди не можна виїжджати.
Це...
Це ж тротуар, хлопче. На тротуар можна виїхати чи не можна?
А ви знаєте, що є правила дорожнього руху, які забороняють не то, що зупинку, стоянка, це стоянка.
Не працює.
По-перше. По-друге, що це за предмет стоїть прямо перед пішохідним переходом?
А я так що? На йому ж не написано.
От хто у вас тут старший, скажіть, будь ласка.
Нема без старшого.
Нема старшого? То хто буде відповідати за порушення?
Іди, чоловіче добрий.
Я вибачаюсь, що ви тут зараз робите? Скажіть, будь ласка. <clears throat> Ну, а якщо культурнішою формою?
Ми цілий яму чистимо. Ми яму чистимо, бачиш?
Я бачу, що ви тут зараз нарили купу ям. Хто за це відповідає? Хто зараз тут відповідальний за це? Чи мені викликати міліцію і сказати, що люди незрозумілі, не може ніхто представитися?
Їдь, куди хочеш, кажи і
Саме перш мера визвіть, хазяїна міста.
Да, пожалуйста.
І все, де він скаже.
Ну ви можете представитися, хто у вас тут зараз старший?
Ну, а кому ж представлятися? Ну?
Я журналіст. Я журналіст.
Ну, не бачу я.
Я громадянин міста Костопіль.
Ну, Ти, блядь, іди, блядь, туди вода хазяїн.
Ви, будь ласка, не матюкайтесь. Я до вас культурно звертаюсь на ви.
Добре, бо він, бачиш, ти грамотний, а він безграмотний. Ну що ж йому зробиш?
Добре, ну а що?
Ну, ви бачу грамотніше. Я так розумію, можливо, і ви старший тут.
Сюди прийшов до нас, ти мені скажи.
Ну як ну?
Я фіксую порушення.
Дано дайте нам подивлюся. Що? Ні, ну подивимося,
Ну.
Ну, ми не будемо брати, що не будемо брати.
хто це такий. Посвідчення, Костопіль. Так, хлопці, що це таке? Що це інфо?
Інтернет.
Все, вам.
Свободи.
Ні, ну, а де яка печать чи що?
Ну.
Ну, то таких во.
От вам печать.
Де?
Да.
Оце печать.
Ну.
Де? То ж не печать.
Не свободи, бляха.
Таких на цвітному цьому во, наштампуй, наштампуй. І пішов.
Давайте другий, добре.
Слухай, ну хорошо.
Ну.
Мені навіть не потрібно бути журналістом, по справді.
Хорошо, чуєш, дивись.
Якщо вам це нічого не дає, моє посвідчення.
Ти кажеш, почекай, ти кажеш, що я порушив право, так?
Дивіться, я громадянин України. Так, я маю право фіксувати порушення закону.
І дивіться, громадян, дивіться, я должен вичистити яму, так?
Так. Все правильно, фіксуйте все це во.
Так.
Мусор куди? Да. Сказали мені кидати в машину, так?
Так.
Он машина і мусор.
Так.
Так мені що, треба було тут брати, бігти туди на стоянку викидати?
Ні, ви могли припаркуватися таким чином, щоб не
Ні, ну як? Куди?
А не можна тут
порушувати.
Куди? У нас тут труби, у нас тут трактор стоїть, у нас тут
паркуватися.
Добре, де аварійка?
цілий день робота.
Да.
Чому не вимкнена аварійка?
Іван, що ти?
Ну яка ж може бути аварійка під час роботи?
Ви здійснюєте стоянку на пішохідному переході. Ви порушуєте законодавство.
Ну, у нас же є, у нас є дозвіл для роботи тут.
Це не є стоянка, він не поставив машину на стоянку і не пішов. Це ж не стоянка, він не поставив.
Ви розумієте, є такий термін стоянка, а є термін зупинка.
Ні, ну то знаки збивають, понімаєш, поламали знаки всі.
Ото моя стоянка. Бачите, от людина поставила машину на стоянку і пішов в сільпо віддихати. Ото він поставив машину на стоянку. А тут, мабуть, робиться робота. А це є дві великі.
От знака взяли, бачиш?
Скажіть, хто цей предмет розмістив тут, будь ласка?
Це наш сам.
Ваш так само предмет. Чому він стоїть перед самим пішохідним переходом? А?
Бо тому що нам треба варити, як ти казав.
А де його поставив?
І де його поставити? Серед дороги чи?
Вам там треба говорити, так поставте його тут.
Де там поставив? Ну, де тут поставив?
Отут поставте.
Тут, того, бачите, люди.
Козел, іди отсюда! Один!
Ви поставили, по-перше, ви поставили транспортний засіб, що тут люди ходити не можуть взагалі.
Значить, зараз загородимо, щоб взагалі не йшли.
Ну що нам всю дорогу перегородити, чи що?
Обходить будуть. Так само, як об'їжджаю.
Де загороджувальна стрічка? От скільки отут можна ходити?
Забери на свого агрегата, бо зараз.
Так, Вася, Вася.
Шановний, ви зараз в міліції з'явитесь і будете давати показання.
Ну то вже є міліція, ну що ж. Хлопці, займайтеся.
Бо як ти...
Ну, візьміть міліцію, мера визвіть. Ну, ще кого. Голову районної ради, голову адміністрації. Ну то ж сьогодні все ж можна.
Ну почекайте, я розумію, що у вас тут є хтось старший, який відповідає за це виконання робіт, правильно?
Наші його чекають. Тут є робота така. Все зараз буде старший є.
Він от там мост стоїть, бачите?
В другому кінці, от бачите.
Ну а в даний момент хто за старшого?
Ну як ну є тут старший, ну що?
Ну от ви хто тут будете?
Ну я ну тут є старша людина.
Ну, ви хто?
Ну що я тут, ну, так само, як і ви.
Ви працівник, чи ви просто, може, мимо проходили? Що так само, як і я?
Ну от мимо проходжу. Ну.
Ти просто
Покинемо, і люди зараз взагалі будуть без води суботу неділю.
Так, все, хлопці.
ошибся, вже робочий час кончився, а ми ще працюємо. Ти не питаєш цього. Чого ви працюєте, хлопці, а не пішли додому дихати?
Зараз кинемо і будуть
А ти бачиш, ти питаєш, чого ти неправильно поставив?
Це, вибачте, те, що ви понаднормово працюєте, це ваші проблеми.
Ні, ні, ти не прав.
Звертайтесь до вашого роботодавця.
А ти не прав, ти должен був прийти і спитати, чого ви, хлопці, після роботи?
Вони ж теж, бачите, породу.
Звертайтесь до вашого роботодавця.
Ти ж прибіг після роботи? Ти ж прибіг після роботи.
В мене робота цілодобова.
А,
Да, йо, да.
А мене ніхто не питає, чи я обідав, чи я снідав.
А ви ж мене так само не питаєте. Це ваше
А чого ти до нас претензій маєш?
особисте питання, чи ви пообідали, чи поснідали.
Ти ж бачиш, що ми ж працюємо, ми ж не п'янствуємо, що поставили такі
Так
Ви будете
столики.
послухай, ну що ти.
Ну, ви щось вирішите з цим чи ні? Чи так і буде це знаходитися?
Ну як вирішить, коли ми мусор кидаємо?
Ну, визивай міліцію, визивай. Твої питання.
Ми ж мусор кидаємо на машину, що ви...
Визивай міліцію.
Яка там газета там? Навіть без печаті. Та навіть без печаті.
Що? Дзвоню в міліцію.
Чого?
Ну.
Теплотрасу сработали.
Що це за фігня? Пішохідний перехід. Став як хоче.